Привіт, друзі! А ви знаєте, що якщо ваші права порушені і ви заручилися допомогою дійсно кваліфікованого адвоката, то можна отримати захист своїх прав. Так сталося і з одним моїм клієнтом, який виконав всі вимоги для того, щоб бути зарахованим до аспірантури на бюджет, відповідно, це є людина, особа чоловічої статі, але в нього не хотіли брати оригінали документів на тій підставі, що в застосунку «Резерв Плюс» було так званий розшук ТЦК. Як ми вирішили це питання? Чи вдалося таки моєму клієнту вступити до аспірантури? І яким чином, який алгоритм дій ми формували, про все по порядку у цьому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. До мене звернувся клієнт ввечері одного вихідного дня із такою проблемою. У мене не приймають оригіналів документів для вступу до аспірантури. Я всі вимоги виконав, залишився останній етап – подача оригіналів документів. В мене ці документи не приймають, а я можу претендувати на зарахування в аспірантуру на бюджетне місце. Мені ще немає 25 років, відмова у прийнятті документів базується на тому, що в застосунку «Резерв Плюс» є так званий розшук ТЦК. Причому розшук ТЦК із дуже цікавої підстави – невчасне уточнення даних. Хоча вище в цьому ж застосунку «Резерв Плюс» стоїть галочка, що дані уточнені вчасно. Я тут залишу скрін, щоб ви побачили, як це виглядало. І запит був наступний. Що мені робити завтра останній день прийому оригіналів документів? Шановні підписники, хочу вам зробити пропозицію, від якої ви просто не зможете відмовитись. Зокрема, я хочу вам запропонувати залишати в коментарях під цим відео питання, які вас цікавлять. Ці питання можуть стосуватися, звичайно, мобілізації, відстрочок і так далі. Я буду такі питання збирати протягом одного тижня з моменту виходу цього відео. Після цього запишу одне велике відео з відповідями, з детальними відповідями на конкретно ваші питання, які будуть стосуватися питань мобілізації, питань надання відстрочок тощо. Тож не зволікайте, у вас є унікальна можливість отримання розбору саме конкретно вашої ситуації від мене в рамках записаного мною відео. Залишайте свої питання в коментарях, відповідно, скоро буде детальна відповідь на конкретно ваше питання. Тож скористайтеся такою можливістю.
Такому клієнту була надана термінова юридична консультація, на якій ми сформували алгоритм дій і дійшли до того, що дії приймальної комісії конкретного навчального закладу вони є неправомірними через наступне. Якщо ви бажаєте вступити до навчального закладу, скажімо, в аспірантуру або, наприклад, в магістратуру, то ви маєте керуватися правила прийому до вступу на навчання, які ще оприлюднюються на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України до 15 жовтня попереднього року. Скажімо, правила прийому на 2025 рік мали бути і були оприлюднені на сайті Міністерства освіти і науки ще до 15 жовтня 2025 року. В цих правилах прийому викладається повний механізм цієї процедури від подання документів до зарахування конкретних абітурієнтів до складу студентів або аспірантів навчального закладу. Такий механізм встановлений частиною 2 статтею 44 Закону України про освіту. Таким чином, ті громадяни України, які бажають вступити на навчання до навчальних закладів у 2025 році, зобов'язані керуватися тими правилами, які були розміщені до 15 жовтня 2024 року на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. Відповідно, такої підстави, як наявність так званого розшуку ТЦК в застосунку «Резерв Плюс» або порушення правил військового обліку, немає серед підстав, які б забороняли навчальному закладу приймати оригінали документів у конкретного абітурієнта або у конкретної особи, яка бажає вступити до аспірантури. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Але чомусь навчальні заклади говорять про те, що у них має бути якась кримінальна відповідальність, це цитата представника приймальної комісії, якщо вони приймуть документи із так званим розшуком ТЦК. Найцікавіше, що мотивацією приймальної комісії в тому, чому вони не приймають документи, було посилання на лист Міністерства освіти і науки України, який має назву «Про деякі питання вступної кампанії 2025 року». В цьому листі йде пункт, в якому йде мова про те, що неналежно оформленим військово-обліковим документом є той військово-обліковий документ, коли йде мова про розбіжності між електронною його формою та паперовою. От на це вони посилалися, говорячи про те, що вони не приймуть його військово-обліковий документ із наявністю так званого розшуку ТЦК. Але я думаю, що всім є зрозумілою абсурдність такої позиції, абсолютна абсурдність, тому що у нього не була різна інформація в військово-обліковому документі, в застосунку «Резерв Плюс». Інформація була одна й та ж сама. Наявність у нього нібито порушень правил військового обліку, так званого розшуку ТЦК, І, відповідно, підставою для такого розшуку було невчасне уточнення даних, хоча зверху була галочка про те, що дані уточнені вчасно. Зрозуміло, що ця проблема є більше технічною, так, ніж проблемою, яка пов'язана з тим, що він порушив правила військового обліку. Тому що не може бути такого, що дані уточнені вчасно, але, відповідно, конкретну людину притягають до адміністративної відповідальності за нібито те, що у неї є проблема з уточненням цих даних. Після звернення клієнта, після надання йому консультації, було прийнято рішення на наступний день відвідати приймальну комісію конкретного навчального закладу із фахівцем з нашої команди. І що ви думаєте? Все ж таки нам вдалося переконати приймальну комісію в тому, що документи такої особи, такого чоловіка, їх треба взяти, прийняти, оскільки у приймальної комісії немає жодних підстав, унормованих чинним законодавством, щоб відмовити йому у прийомі документів. Таки нам вдалося ці документи подати. Звичайно, це є результатом роботи, спільної роботи нашої команди, спільної роботи адвокатів, самого клієнта, який не здався, який йшов до кінця у своєму намаганні все ж таки реалізувати своє право на освіту. І тут я розміщу відгук такого клієнта. Він надзвичайно вдячний нашій команді за те, що ми допомогли йому реалізувати його право на освіту шляхом все ж таки подання документів до навчального закладу. Наразі він зарахований уже до складу аспірантів конкретного навчального закладу і, відповідно, буде в подальшому продовжувати своє навчання, і я вірю в те, що йому все вдасться. Дякую за перегляд цього відео. Я спеціально його записую для того, щоб ви знали свої права і розуміли, що свої права треба захищати, заручившись підтримкою професійного адвоката. Якщо у вас залишились питання, або якщо ви хочете записатись на консультацію, ви можете це зробити за телефоном, який ви бачите перед собою в описі під цим відео. Також там наведена форма для запису на консультацію, ви можете нею скористатися. Я вам також вдячна за підписку на цей канал, вдячна за лайк. І якщо у вас залишилися якісь питання іще в рамках тієї ситуації, яку я описала, алгоритми її вирішення, ви свої питання можете залишати в коментарях під цим відео. Я всі коментарі читаю, і я зможу вам також надати відповідь в міру своїх можливостей щодо ваших питань, які ви залишите в коментарях. Отже, до нових зустрічей. Всього найкращого!